Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте?
Так, чуємо. Доброго дня.
Доброго дня. Мгм. Так, на громадських слуханнях сьогодні хто у нас з'явився? Суб'єкт господарювання чи представник суб'єкта? Представник суб'єкта господарювання.
Господарювання.
Дивлюся, що по чату і громадськість на слухання не з'явилися. Нас тільки двоє. Тому складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, 2 жовтня 2024 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою збирання, врахування зауважень, пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Екоресурс», якою передбачається видобуток корисної копалин, пісок будівельний на земельній ділянці площею 3 571 га Сорочинського родовища, розташованого на землях Великосорочинської сільської ради Миргородського району Полтавської області. Номер справи в єдиному реєстрі з ОВД 8583. На сьогоднішній день у зв'язку з змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 13.12.2017 року номер 986, на громадських слуханнях сьогодні присутні їх організатор Департамент екології та природних ресурсів Полтавської ОВА та представник суб'єкта господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилися, про що згідно пунктом 23 даного порядку буде складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту 10 та пункту 23 порядку громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Все.
Дякую.
Да. Гарного дня і до побачення.
Ну, до побачення.